Пане Мирон, е, конференція Lviv Social Media Camp е, дві тисячі чотирнадцятий рік е, закінчилася. Е, Хочу спитати ваші враження про конференцію, ваша думка, ваші побажання організаторам. Два слова буквально.
Е, перш за все, мені дуже сподобалось. Е, дуже мені подобається, що такі події проводять у Львові, е, тому що у нас, особливо на Заході, рідко таке ти зустрінеш. Тобто я в основному інформацію таку здобуваю десь там з інших, з Росії і так далі. Е, друге, е, сподобалось мені те, що багато нових доповідачів, тобто я сам багато знаю по соціальних мережах, постійно вивчаю. Але сьогодні зранку, тобто там перше заняття, друге, третє, мені доповнили інформації просто масу, і відповідно навіть на тому рівні, що я знаю багато інформації, я сам для себе багато чого нового відкрив і маю над чим працювати. Е, сподобався сервіс, тобто все супер, все вчасно, всі задоволені, тобто все супер.
Добре. Ну, аудиторія, яка приймаюча, не приймаюча.
Е, аудиторія супер, інформацію класно сприймає, діалог, тобто веде і задають питання, впитують інформацію, тобто тільки позитивні відгуки, тобто не прийшли, посиділи, тобто в людей вже є результати е, під конкретні бізнеси, все тільки ні, звичайно, будемо ще приходити.
Тобто не жалієте, що ви до нас прийшли? Добре, дякую. Успіхів вам. До побачення.
Дякуємо.